Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді тестер C A триста вольт для перевірки світлодіодів та світлодіодних стрічок. Так, ось такі коробочці він у нас на складі. Замовити ви його можете також за промокодом, який бачите зараз на відео. Так, дивимось комплектацію. Так, тестер знаходиться ось в такій упаковці. Вилочка, якісний кабель. Так, ось сам тестер, кнопочка включити, виключити і вхід на щупи. Так, ось самі щупи. Так, знімемо запобіжники. Тоненькі, гострі, дуже зручні у використанні. Тестер вже підключений до мережі. Яскравий циферблат, дуже добре видно, що пише. Поза камерою цифри не мерехкотять. Так, знімаємо запобіжники з щупів. Так, і спробуємо підсвітити ними будь-яку лед підсвітку. Виробник вказує, що коли неправильно підсвітити, вона не повинна згоріти. Зараз ми це перевіримо. Неправильно підсвічую. Ось тепер правильно. Всі лампочки горять. Замовити даний тестер ви можете в нас на сайті, посилання нижче в описі під відео. Також можете скористатися промокодом, який бачите зараз на екрані.